Вітаю вас, малята! Здогадайтесь, що це? Я квітка ніжна, як весна, я різні сукні маю. Все літо пишна й запашна, я й осінь зустрічаю. Буваю кольору зорі, лимона колір маю, і снігу зимної пори, і вишнею палаю. Так, малята, це троянда. Сьогодні ми з вами теж зліпимо троянди, трояндову клумбу. Дякую вам, малята, за роботу. Ось така гарна клумба у нас вийшла. Чекаю ваші роботи у відповідь. До нових зустрічей!